Свою прес-конференцію начальник управління благоустрою та житлової політики виконкому міськради Олександр Катриченко присвятив зверненням громадян з питань надання послуг.
Одним із напрямків роботи, у тому числі органів місцевого самоврядування, є питання покращення або забезпечення населення, споживачів міста якісними та своєчасними житлово-комунальними послугами. Це питання заслуговує сьогодні особливо великої уваги з тієї причини, що сьогодні, на жаль, не всі розуміють і дуже багато трактувань в різних засобах масової інформації, як і центральних, так і місцевих, так і у самих споживачів, у мешканців, що таке житлово-комунальні послуги, хто за них відповідає, яким чином працювати, як надавати, що робити, коли не надається або надається не в повному обсязі, якщо є такі факти. Детально проаналізувавши, ми з 2010, 2011, 2012 рік, детально проаналізувавши ту величезну кількість звернень письмових від мешканців Кривого Рогу, від споживачів, незалежно від органи місцевого самоврядування, вищі ланки влади, ми проаналізували суть, характер, кількість самих звернень, до кого, з якими питаннями зверталися і так далі, і тому подібне. Вивели одну певну особливість, що, на жаль, на сьогоднішній день підприємства, які надають житлово-комунальні послуги, ми сьогодні говоримо про це чесно, відкрито, що своїми діями, своєю роботою сформували у мешканців нашого міста не зовсім добру думку стосовно виконання або надання житлово-комунальних послуг. В більшості випадків, звичайно ж, це є так званий спадок, який нам достався з минулих періодів, коли і дійсно сьогодні дуже тривалий час існують затоплені підвали, і дійсно по два, по три рази ремонтується одна і та сама покрівля. Коли питання з тієї ж самої ремонту покрівель існує протягом споживача, існує протягом двох-трьох років, та багато-багато інших питань, коли течі в комунікаціях внутрішньобудинкових, мешканці звертаються неодноразово, питання протягом тривалого часу не вирішуються. То дуже-дуже багато прикладів, я дуже багато вам сьогодні розказувати про це не буду. Ви самі дуже, дуже добре знаєте такі приклади, внаслідок чого і сформувалася така негативна тенденція або негативне відношення взагалі в цілому до сфери надання житлово-комунальних послуг. Коли ми детально проаналізували характер цих звернень, питання, скільки раз людині з того або іншого питання необхідно звертатися безпосередньо до виконавця, дійшли висновку, що сьогодні необхідно дуже Багато попрацювати для того, щоб по першу чергу забезпечити мешканців своєчасно в повному обсязі житлово-комунальними послугами і встановити таку систему в місті Кривому Розі роботи, щоб мешканцю двічі не приходилося звертатися з одного і того ж самого питання безпосередньо до самого виконавця послуг.
Для покращення якості надання послуг у місті почали працювати управителі житлових будинків та прибудинкових територій.
І з 2012 року управління благоустрою та житлової політики, відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, відповідно до наказу 60-го Міністерства житлово-комунального господарства на той момент діяло, розпочалися активно проводитися конкурси на визначення управителів багатоквартирних житлових будинків. Що таке управитель? Управитель – це є особа, яка управляє багатоквартирним будинком. Чому це є така особливість тонка? Тому що ми сьогодні знаємо, що більше ніж на 90% сьогодні житловий фонд знаходиться у приватних руках, тобто в приватній власності самих мешканців. І як прописано в самому законі про житлово-комунальні послуги, що в тому випадку, якщо мешканці не бажають самостійно управляти своїм багатоквартирним житловим фондом, органи місцевого самоврядування на конкурсних засадах проводять конкурси і визначають управителя або виконавця житлово-комунальних послуг. Проаналізувавши ті договори, проаналізувавши ті звернення, які надходили від мешканців, ми сьогодні побачили у 2012 році, протягом 2010-2012 років побачили з боку певних виконавців, певних управителів значні порушення стосовно якості надання, стосовно обсягів надання та самої якісної роботи щодо звернень громадян. І з 2012 року активно почали проводити такі конкурси. Протягом 12, 13 і 2014 років на сьогоднішній день в місті проводяться конкурси і вже сьогодні проведено повністю 100% по кожному адміністративному району, по кожному об'єкту, для того, щоб покращити якість. Що ми можемо сьогодні сказати стосовно якості надання житлово-комунальних послуг? Перше, що стосується управителів, ми сьогодні вам роздали кількісні показники стосовно роботи за 2012-2013 роки і відсотки збільшились чи зменшились. Ми сьогодні бачимо, що за кожним із основних показників це ті показники, які мешканці найбільше відчувають. Тобто, якщо покрівля тече, якщо дерева б'ють покрівлю, якщо в підвалі мокро, інженерні комунікації в незадовільному стані, це ми вибрали основне, те, що мешканці, ті основні звернення, на які мешканці найбільше скаржаться, для того, щоб проаналізувати. Ми сьогодні бачимо, що в середньому майже в 2 рази збільшилося виконання цих робіт по кожному. Крім того, я вам хочу сказати з впевненістю, що такі звернення, як якість виконаних робіт, З першого разу. Їх на сьогоднішній день взагалі немає. Якщо були такі звернення, що ми говорили, що покрівлю зробили, однак знову ж тече, ми ж панельні шви зробили, воно знову тече, замінили кран, а в підвалі все одно мокро, то сьогодні, на сьогоднішній день, після проведених таких робіт, сьогодні вже звернень таких немає. Крім того, ви знаєте, що в минулому році змінилася система надання послуг з теплопостачання. На ринок відносно споживача знову вийшло підприємство Криворізька теплоцентраль, яка надає послуги з теплопостачання у Жовтневому, Саксаганському, частині Довгинцівського району. Повернулося до тієї схеми, коли виробник теплової енергії напряму зацікавлений в наданні таких послуг і забезпеченні нормальних параметрів теплоносія кінцевому споживачеві. Тобто він сьогодні, напряму надаючи послугу, він сьогодні самостійно відповідає напряму перед споживачем стосовно якості цих послуг. Більше того, з 1.10, я хочу сказати, з 1.10.2013 року таким підприємством, як Теплоцентраль, вже і на сьогоднішній день такі роботи проводяться, замінено більше 10 кілометрів внутрішньоквартальних інженерних мереж. Якщо говорити за 2012 рік, то в 2012 році тільки по цим об'єктам не більше 3000 погонних метрів, тобто не більше 3 кілометрів. Теплоцентраль, коли вже відчула, що напряму отримання плати за теплопостачання залежить від якості послуг, від якості теплопостачання, на кінці минулого року і в цьому році, відповідно, коли температурні показники зовнішнього повітря дозволяють, активно почала міняти внутрішньоквартальні інженерні мережі для того, щоб своєчасно, безперебійно забезпечити мешканців житлово-комунальних послуг. Що сьогодні ми можемо також сказати стосовно самих звернень? Ми детально продовжуємо аналізувати, і сьогодні під час підготовки до нового опалювального сезону 2014-2015 років на кожному штабі, який відбувається щовівторка о 14 годині, проводиться також в першу чергу кожен керівник доповідає про ту роботу, яку він проводить відносно самих звернень, якості звернень, задоволення, незадоволення або розгляду, надання роз'яснень і таким чином. Якщо говорити в цілому, брати відносно звернення, всі звернення, які надходять до органів місцевого самоврядування, незалежно з якого джерела, і брати їх за абсолютний показник 100%, то можемо сказати, що на початок цього року близько 50% мешканців зверталися. Це ті мешканці, які вже попередньо зверталися до виконавців послуг.
Щоб скоротити термін реагування на запити городян, Олександр Катриченко радить їм звертатись в першу чергу до безпосереднього виконавця тієї чи іншої послуги.
На жаль, не всі мешканці нашого міста, ми так проаналізували, подивилися, Не всі мешканці розуміють, до кого ж, з якого ж питання звертатися для того, щоб своєчасно і швидко отримувати реакцію на це все діло. І досі, на жаль, існує практика, що якщо відсутні послуги з електропостачання в будинку, ми сьогодні звертаємося будь-куди, тільки не до енергопостачаючої компанії, ті ж самої Дніпрообленерго. Якщо сміття вчасно не вивозиться, то ми можемо звертатися до управителя або будь-до кого, тільки не в підприємство, яке надає послуги на довірних засадах з вивозу побутового сміття. Коли з теплопостачанням послуга надається, ми звертаємося також до будь-якої організації, тільки не до тієї організації, від якої залежать як кількісні та якісні показники теплопостачання, якщо вони не відповідають, здійснюється відповідний перерахунок. І таке інше. На сьогоднішній день з кожним управителем, з кожним виконавцем послуги це питання також відпрацьоване. І вже з цього тижня починається практика інформування мешканців через розклеювання в кожному під'їзді інформації кожному споживачеві, кожному мешканцеві, куди, по якому питанню необхідно йому звертатися для того, щоб час звернення, час розгляду питання зробити найменш коротким і відпрацювати ці всі питання на місцевому рівні. Тому що ми з вами чудово ж розуміємо, що сьогодні куди б хто б не звертався із споживачів, виконувати буде те підприємство, та організація, від якої залежить виконання того або іншого питання. Сьогодні немає необхідності. Ми можемо сьогодні сказати, що протягом 2012, 2013 і початку 2014 років в місті Кривому Розі сьогодні вже відпрацьовано систему роботи зі зверненнями, зі споживачами для того, щоб якщо споживач дійсно звертається за адресою, то з першого разу його звернення було або занотовано, або зареєстровано, або надано обґрунтовне роз'яснення з того або іншого питання, щоб у мешканця не було зовсім будь-яких інших сумнівів стосовно того, що йому щось не надають, йому щось від нього скривають і так далі, і тому подібне. Так, наприклад, ми сьогодні можемо сказати, що на початок 2014 року близько 50% зверталися, я вже повторюся, безпосередньо перед тим, як звернутися до органів місцевого самоврядування, звертався безпосередньо до виконавця послуг. Якщо говорити на сьогоднішній день, то таких звернень 25 лише відсотків. Тобто за 2 місяці 25% зменшилась кількість звернень, тобто в 2 рази зменшилась кількість звернень, які попередньо зверталися до виконавців. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що на підприємствах, які надають житлово-комунальні послуги, створено сьогодні умови для роботи зі зверненнями громадян повністю. Більше того, я вам хочу сказати, що з минулого року запроваджено практику з січня минулого року щоденного прийому громадян на підприємствах особисто керівниками цих підприємств. Тобто, якщо у мешканців є будь-які питання з будь-якого характеру, З тієї або іншої послуги, необхідно в першу чергу визначитися, яке питання, і звернутися безпосередньо до самого підприємства. Якщо споживача не задоволила якість відповіді або сама відповідь за телефоном, за яким він звертається, то можливо сьогодні звернутися особисто до керівника. З 9 до 11 години ранку кожен керівник приймає споживачів, розглядає звернення. Я вам хочу сказати, що близько 90% питань, з якими мешканці звертаються безпосередньо, ми щотижнево ведемо таку статистику, аналіз, 90% питань – це ті питання, які вирішуються одразу після звернення до керівника на місці, і у мешканців немає необхідності сьогодні звертатися в будь-яку іншу організацію, будь-яку іншу структуру. Він отримує вичерпну відповідь на своє питання.